Так, <clears throat> друзі, хочу трошки відповісти на найпоширеніші запитання. У нас така продовжується рубрика з кавою. Найпоширеніші запитання, які виникають у початківців, у стокерів. Я теж така була, я теж не знала, з чого починати, що робити, скільки дохід це нормально, а скільки це мало. Отож, я вже багато разів розповідала, що знімати, тому я не буду дуже зосереджуватися на цій темі. Одне із найчастіших запитань – це коли чекати продажі. Коли чекати продажі, ви маєте розуміти, що продажі залежать не від того, що ви збагрили все своє портфоліо, яке у вас було на фотостокі, і це буде комусь потрібно. А для стоків треба знімати або вибирати вже ті фотографії, які будуть потрібні людям, які можна буде використати в рекламі, на якихось соціальних мережах, наприклад, там, якусь подію освітити. Ну, тобто ви маєте зрозуміти спочатку, задайте собі питання, кому це підійде ваша фотографія. Я замовила запечену каву, але вона не запечена. Щось таке. Ось. Тому продажі залежать від того, наскільки якісний і наскільки це востребований контент або ваша фотографія, кому вона потрібна. Наприклад, там Новий рік. Да? Новий рік ми розуміємо, що це така обширна тема. Новий рік зазвичай він потрібен усім. І якийсь банер зробити, і якісь там в соціальних мережах привітання, якісь паттерни, які друкують на книжках, на блокнотах, на постіль, якісь листівки, якісь елементи, які потім дизайнер додає на відкриточку, да, чи на листівку. Ну, тобто тут багато різноманітно, просто фон якийсь новорічний, куди потім якийсь об'єкт буде вкладений, продукція якась, або просто там напишуть свій текст з привітанням. Тому Ви маєте розуміти, задати питання, куди це можна прикласти, примініть, таке російське слово, да. Тобто, куди б ви самі це, щоб ви там написали, щоб ви там зробили би. Так, потім наступне питання – це яка кількість робіт має бути в портфоліо, щоб портфоліо продавалося. Знаєте, я багато років вже там за деякими слідкую стокерами, і я бачила такі портфелі, яких там 50 тисяч робіт, а людина тільки збирає на вивід, або там на $50 збирає. Тобто це ні про що. Це говорить про те, що вона або недообробляє, або просто не думає і вантажить все підряд, а там хай, типа, інспектори відбирають, що їм подобається, а що ні. Ось, тому кількість робіт, вона не дуже ну, це класно, якщо у вас є велике портфоліо, ви можете там постійно щось підвантажувати, да. Але я більше схиляюсь до тієї думки, що на стоки треба знімати окремо, окремо для стоків, або якщо у вас якесь є, ну, наприклад, ви знімаєте весілля, да, то зніміть для стоків ще, крім того, що ви там на весіллі знімаєте, зніміть ще те, що ви потім зможете завантажити на стоки. Смачненьке. Тобто кількість, вона напрацьовується роками. Якщо ви подивитесь портфоліо таких стокерів, в кого там тисячі-тисячі продажів, знаєте, на Adobe там є така статистика, вони кожного тижня викладають рекомендовані. І от якщо ви подивитесь, там в кого там тисячі, і в них величезні портфелі, вони роками вже працюють. Але це не означає, що ви не можете теж так працювати. А є портфелі, які вони рекомендують, дуже маленькі, там ще Там і 10 тисяч робіт немає. Ну, вважається, що 10 тисяч – це небагато. У мене на шатері 3100 і на Adobe 6,5. І це тільки на Adobe за рахунок того, що там штучний інтелект. У мене невелике портфоліо, і я мало завантажую. Я просто така, ну, я в цьому плані трошки ленива, <laughs> могла б робити більше, але я не хочу себе заганяти в такі, як, знаєте, то загнана лошадь якась. Я завантажую, коли мені цікаво. Мені хочеться працювати, я працюю. Не хочеться, я не працюю. Ось, зараз треба підвантажувати, тому що, ну, трошки, може, це такий сезонний спад доходу. Взагалі-то доход виріс, але на цьому тижні трошки він менше, ніж на минулому. Тому я, ну, зараз буду підвантажувати, ще трошки попрацюю. Ось. І, тобто, у мене в цьому місяці буде десь $50 вже є. Це на Adobe тільки. Тому кількість, тут має бути поєднання кількості, якості і те, що потрібно стокам, те, що потрібно людям. Як розуміти, що потрібно? Ну, наприклад, самі стоки, вони роблять такі добірки, де і пишуть, нам потрібно те-та, те-та. Там, зазвичай там свята, от як на Геті, да, мені за свята, свята там потрібні завжди і різні. Тобто там і Новий рік, і Пасха, і Дівалі зараз, да, оце індійське свято, і що там Святий Валентин, і літні там якісь свята. Тому не прив'язуйтесь до того, що от у вас як стане там 10 тисяч портфоліо робіт, і ви там, воно у вас запрацює. Такого немає. У вас може бути і 100 робіт. 100 робіт у вас можуть приносити дохід. Це, ну, просто треба дивитися, що саме ви завантажуєте на стоках. І я ще можу сказати, що кожен стокер знаходить якісь свої теми, які в нього продаються, і тому ніхто вам не скаже, типа, ну, що саме, які роботи залітають, тому що, ну, це одразу почнеться на плагіат і конкуренція. Тому, якщо ви хочете працювати там на таких темах, як свята, то знаходьте свої якісь фішечки або вузькі ніші, де б, ну, у вас будуть більше купувати. У мене якось було, я ще до війни, в мене якось декілька разів купували на Новий рік. У мене такі є вдома дерев'яні санчата, Вони, ну, як там вішаються на як прикраса, да? Невеличкі. І у мене ця фотографія з цими санчатами якось декілька разів продавалася. Я потім подивилася, що саме запит з санчатами там дуже маленький, там буквально було до 3000 фотографій. Тому можна звужувати ці теми, і спочатку фотографія вузької темі стає топовою, потім вона підіймається, і так вона може піднятися більш вище і продаватися вже далі, як новорічна фотографія, тим більше, чому б ні. Ну, а стандартні це кульки новорічні, якісь ялинкові прикраси. Ну, це так я до Нового року, просто ще можна вантажити Новий рік. Тому на Adobe ми пам'ятаємо, що це з прозорим фоном дуже гарно беруть елементи. Я от зараз більше таких роблю елементів окремих, окремі кульки, окремі бантики, окремі стрічки, окремі якісь там конфеті. От в мене одна фоточка з конфеті вже 18 разів продалась. І вона просто одна з там 5 чи 6 в мене було робіт, і я такий експеримент зробила з неї, і от вона одна продається. Тобто, і вона цілий рік продається, незалежно від свята. Тому треба шукати свій контент, те, що ви можете робити краще, ніж інші. Ну, це бажаю вам гарних продажів, великих. А, і ще третє питання, який дохід вважається гарним, ну, тобто нормальним. Да? Взагалі, ну, для мене, я вирішила спочатку, що для мене будь-який дохід був окей. Якщо купила, я була дуже щаслива. А потім була така думка, що якщо в тебе нема 100 доларів за місяць, то треба щось робити. Зразу тобі предлагали якісь курси там проходити, ну таке. Краще навчання пройти в когось гарного стокера. Ось. А взагалі-то нормальним доходом вважається, ну, якщо це Україна, для України це 2-3 тисячі доларів. Якщо це Європа, ну, то більше. Але хоча б від тисячі, дві, три, ну так, вже в тисячах, коли рахується дохід. Я ще до того не дійшла, але я стараюся. <laughs> Треба більше працювати, і все вийде.